Знімаю без фільтрів, якщо ви з кимось там порівнюєте, то просіть їх, щоб вони вам надсилали фото та відео без фільтрів. Тому що я знімаю максимально близько, і тут максимально все видно. І видно ось цю сіточку. Сіточка йде в тон моєї шкіри. Це система заміщення волосся, вона максимально реалістично виглядає, наче це ваше рідне волосся. Можна вкласти так, як вам захочеться. Тут можна змінювати проділи в будь-яких напрямках. І виглядає, наче це ваша рідна шкіра голови. Тобто не можна відрізнити ось цю імітацію з реальною шкірою голови, навіть із близька. В такій системі можна робити будь-які зачіски, як зі своїм рідним волоссям. Ось так виглядають затемнені корені і сама основа. І ось так можна робити високі зачіски. Все так, як зі своїм власним волоссям. Шапочка така тут максимально легесенька, така невагома. Блонди ви можете втонувати, фарбувати в будь-які відтінки, в які вам захочеться. Вкладати так, як вам захочеться, можна його зачесати назад і вкласти. Але для цього я використовую термозахист, прочісую назад і просушую феном, якщо це одноразово. Якщо, наприклад, ви її помили, то робите вкладку зразу після миття, або в період миття. Ну, тобто вже помили і робите укладку. Ось таке класнюще волосся, прям, дивіться, яке шовковисте.